Шукала томати з антоціанами. Так от, чорний кіт еф один я хотіла, щоб була F гібрид. Це у нас томат з вмістом ліпіну, самого сильного каротиноїду антиоксиданту, присутнього в крові людини. Доведено, що споживання продуктів з лікопіном знижує ризик розвитку онкологічних захворювань, атеросклерозу, катаракти очей. Рослина добре облиствена, ну це вже характеристика. Темно-вишневе. Так, має сто шістдесят грам самої, сам плод. Дозрівання вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Тобто розуміємо, що коли я буду його вже прищіпувати, це теж я собі беру на замітку. Так, синє сонячне світло, фіолетові. Також це томати з антоціанами. Е, перший раз це буду брати. Рослина висока, метр двадцять півтора доростає, але тут, ага, близько ста днів визріває. Ну, теж багатенько, звісно, треба його ось в лютому вже посіяти на розсаду. <clears throat> Що, що хочу сказати, що немає теплиці. Звичайно, це ускладнює, тому що так би в теплиці на підрощуванні було, а потім на ґрунт його можна перенести. Звичайно, буде там воно хворіти, два тижні буде.